Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке коротеньке відео з нашої майстерні. Сьогодні у мене на столі отакий ось шикарний прожектор акумуляторний. В общем, пахнули немножко. Звернувся до мене один мій знайомий. Каже: "О, я знаю, ти мені допоможеш". Це зустріч була коло під'їзду. Достає, каже: "Ось дивись, туди-сюди". В общем, відкривав таку кришку. Тут бачу згорене, щось таке прилипше. Ну, якось так. Отак. Е, Дуже якісні акумулятори. Бачу, ось тут пописано дев'ять тисяч вісімсот. Отам дев'ять тисяч вісімсот Е, вольтофарадов чи амперогодинов, чи кот- котоклізмов, не знаю. В общем, все це діло замкнуло, почало грітися, поплавило, ледь би ледь би я його відтіля видер. Ну, отаке от, отаке. Оце ось оці китайські акумуляторні батареї із Аврори по тридцять гривень. Отаке воно і робить. Ще й люди возмущаються: "Та в тебе дорого, я он куплю в Аврорі за тридцять гривень". Ось, ваші тридцять гривень з Аврори. От якось так. Е, Значить, підкинув сюди акумулятор такий ось і енерчик, доволі таки непоганий, беушечка, але те, що треба. двадцять міліом опір, три в паралель. Зберемо таку банку йому. Буде тут все чітко. Тут ампер сім буде. Так що якось так. Підкинув, перевірив, в принципі, всі режими працюють, все чітко, все класно. Замість оцієї мутати ми сюди із стеклотекстоліта виріжемо таку переходну площадочку, просверлимо отвір, там чи два виведемо ці дроти, запаяємо на нашу збірочку і по всьому все буде чітко, класно. Порт зарядки тут також є. Дроти вроді би цілі. Ну, правда, п'ятивольтової зарядки в мене нема на всю таку мутатень. Ну, то таке. То не саме страшне. І все, і буде, буде щастя. В общем, зараз варимо ленточкою, зачистимо тут все лишнє, що нам не потрібно. Варимо ленточкою три в паралель. І будемо працювати далі там, десь щось пиляти, стругати, сверлити і тому подібне. В общем, десь якийсь цікавий момент, включаюсь, показую і побачимо, який в нас вийде результат. Погнали! Парафія, ми продовжуємо. Дощ у нас хлеще, капітальний. Значиться, тут отак по красоті, тут отак по красоті. Лента нуль п'ятнадцять, все чітко, все класно. Була вирізана отака кришка ось сюди. Ну, прикол в чому? Якщо я її ставляю, в общем, тоді оця кришка ось не закривається. Ну, таке, на жаль, буває. Ну, то не суть, ладно.
Е, Дивився, я дивився, значить, порт, той, що D C, я так розумію, це просто, мабуть, для живлення він використовувався, але він підключений паралельно клемам BAT, BAT плюс і BAT мінус. Е, Так як у нас банки не зніматимуться, мною було прийнято рішення замість ось цього порта поставити такий ось портик Type-C, такий універсальний, в якості порта для зарядки. І, і поставимо отаку ось платку для зарядки, ну, скажімо так, е, контролер заряда, да, цих акумуляторів. Е, І я думаю, тільки тоді воно буде нормально ходити, щоб у нас не повторювалася така історія. Зробимо так, як воно повинно бути, по уму. От якось так. Якби не китайці, я не знаю, що б ми робили без них. А так як китайці є, виходить все доволі таки непогано. Тут на цій платці, у моєму випадку, мікро U S B. Лишній раз мені не хочеться різати корпус. Ми її просто-напросто десь тут розмістимо. Ну, знайдемо десь місце. Запаяємо сюди дроти і, ну, все буде. Буде та, так, як воно повинно бути. Не барахло оце, а саме так, як потрібно. В общем, я зараз прикидаю все це діло, дивлюсь, що куди, в яку сторону змістить, підсунуть, підодвинуть. Паяю, збираю і, ну, тоді вже покажу, що в мене вийшло. Погнали! Так, парафія, продовжуємо продовжувати. В общем, все спаяно, все зібрано, отак гарненько, акуратненько замотано. Дроти стоять товсті, отам он платка, контролер заряда. В общем, все тут по красоті. Бо, ну, ці ось дротики, вони не такі вутлі, ну, не знаю. Не хочеться мені їх ставити, це китайське барахло. В общем, зняли такий розйомчик. Не знаю, може, він комусь і знадобиться, ми його віддамо власнику та й по всьому. А так, в принципі, вийшло все чітко, все класно. М, Тепер навіть і кришка закривається, навіть ніде нічого не бовтається. Отак все це діло світе. Зарядка також працює. Type-C трошки стало на бікрень, ну, то не суть. Одне, що не хочеться мені лишній раз тут сверлити дірки в корпусі. Але зараз покажу. Бачите, він червонясто світиться. Як зарядиться, буде або зелене, або синім світитись. Та й по всьому. А так, в принципі, все, все вийшло чітко, класно. Мені, мені сподобалось. Ще раз покажу, що світить він доволі таки ярко, класно. Це можна відключити.
Все работає. Работає просто бомбічно. Тому от якось так. Отакий ось ремонтик, апгрейдик. За розйомчик, звісно, мене ніхто не просив, але це так, в якості презента, який увійде у вартість цих робіт. Оце отак от. Тому беріть собі до уваги. Знайте, що завжди можна використати беушні акумуляторні банки, більш-менш нормальні, адекватні. Там, де п'ятдесят, там вісімдесят, дев'яносто міліом опір. Зрозуміло, що не зовсім камільфо, але також вони тут будуть працювати. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Щастя, здоров'я, міцного довголіття. Щоб ваша така техніка не ламалась, не горіла. Робимо так і далі буде.